Всім добрий день! Продовжуємо розв'язувати задачі з профільного мерзляка дев'ятого класу. Минулого разу зупинились на задачі один шість. Зараз починаємо з неї. І так, нам треба замість зірочки підставити такий знак, щоб виконувалась рівність. А знак пуста множина дорівнює А, і А знак пуста множина дорівнює пуста множина. Давайте я нагадаю, що об'єднання це ось це. Давайте пропишу, що це в нас об'єднання. За визначенням, це такі елементи, які входять принаймні до однієї з множин. Тобто А об'єднання Б це такі елементи Х, які належать А або належать Б. Це значок диз'юнкції. Ну або можете його замінити словом або, якщо так простіше сприймати. Переріз я частіше називаю перетином, але це зараз не принципово, нехай буде переріз. Це у нас такі елементи А і Б, які належать одночасно до обох множин. Ну, або спільні елементи. Це значок кон'юнкції, ну або можете заміняти це на І. Давайте в кавички отут візьму. Тобто там або те, або те, тут треба і те, і те. Ви зустрічались з цим, коли розбирали системи та сукупності. От сукупність у вас це або, а система у вас це і. Порожня множина це ось ця штучка. Це множина, яка за визначенням не містить жодного елемента. Отже, давайте подумаємо, якщо ми множину А в якійсь, ну щось там знаходиться, захочемо об'єднати з пустим, що в нас вийде? А у нас вийде рівно те, що було в множині А, бо нічого нового додаватись не буде. Вона ж на то й порожня множина, щоб пустою бути. А якщо ми множину А будемо перетинати порожньою множиною, що буде в такому випадку? А в такому випадку ми скажемо, що спільних у них нема. А це означає, що і перетин буде пустим. Тобто перше, якщо у нас результуюча множина це А, значить операція була об'єднання, а в другому випадку операція була перетин. Так, трішечки пригадали про операції. Задача один сім.
Нам тут сказали, що А є підмножиною Б. Що таке А є підмножиною Б? Давайте скажемо. Це тоді означає, що А у нас складається з таких елементів Х, що обов'язково містяться в Б. Не обов'язково всіх. Тобто десь виділяють, до речі, не строга підмножина, як інший знак, ну, то трішечки згодом е, вам розкажуть. Зараз що нам треба? Тобто А цілком, ну, будемо вважати для простоти, цілком лежить в Б. Тобто, якщо зображувати це на колах Ейлера, то якщо оце велике коло вважати множиною Б, то множина А лежить десь отут. Тобто в множині А нема таких елементів, яких би не було у множині Б. Ну, тут насправді по-різному можна задавати. От, до речі, ми зараз декілька властивостей з вами і виведемо. Давайте я так само перепишу А якийсь знак Б дорівнює Б, і А якийсь знак Б дорівнює А. Давайте ми з вами подумаємо, що у нас станеться, якщо ми будемо перетинати множину Б, от вона, і множину А, ось вона. Ну, зрозуміло, що вони, виходить, перетнуться по множині А. Тобто спільними елементами множин А і Б будуть усі елементи множини А. Ну, дійсно, А є підмножиною Б. Тобто все те, що є в А, є і в Б. Воно спільне. А от те, що отут є в Б, його може і не бути в А. Це означає, що якщо ми хочемо отримати результуючою множиною множину А, отут має стояти знак перетину. Якщо ж у нас результуюча множина – це множина Б, значить знак буде об'єднання. Ми А об'єднуємо з Б. Тобто в нас виходить, елементи множини А включаються, вони і так в Б лежать. Це випливає з того, що А є підмножиною Б. І ще додаються оці от елементи, ну це кільце. Ці елементи, яких у нас може не бути в множині, а може вони співпадають, ми цього не знаємо. Але в загальному вигляді отакі формули, вони свідчать якраз таки про те, що або А це підмножина Б, або Б підмножина А, тут залежно від оцього порядку.
Тобто, якщо А є підмножиною Б, А повністю лежить в Б, отже, якщо ми будемо об'єднувати, отримаємо оту надмножину, якщо будемо перетинати, отримаємо підмножину. Йдемо далі. Номер один вісім. Тут фактично нам треба ліву і праву частини окремо зобразити на колах і показати, що множинки дійсно задаються однакові. Так, це дорівнює А, Б, об'єднання С. Це логічні, вибачте, не логічні, а закони теорії множин. Можливо, частину з них ви вивчали, можливо, будете вивчати пізніше. Давайте зараз акуратно це проробимо. І так, от у нас множина А, Б, С. Що таке А об'єднання Б? А об'єднання Б. Давайте отак зображу. Це ж у нас виходить ось це. Ось ці два кола. І якщо ми це ще об'єднаємо із, наприклад, С, то в нас виходить, що буде? У нас вийде повністю оця от множинка, яка покриває всі ці три кола. Якщо йти в зворотньому порядку, тобто спочатку перетинати, точніше об'єднувати Б і С, а потім ще й А з ними об'єднувати, то у нас виходить буде така історія. Першим кроком ми зображуємо нехай те, що в дужечках, Б об'єднання С, тобто це ось це, ось це, ось це, це ж воно в Б все лежить, а це в С лежить. Ось, а другим кроком ми ще до цього додаємо те, що залишилось отут в множині А. Тобто виходить, що всі три кола, ну дійсно, у нас всі три множини об'єднуються. Звичайно, що всі три кола будуть покриватися. І так, це що стосується першої. Давайте тепер я трішечки от сюди посунусь і отут зроблю друге завданнячко. Тут у нас буде таким чином. А перетин Б об'єднання С дорівнює А перетин Б об'єднання А перетин С. Знову ж таки, нам треба буде два комплекти. Ні, лінійка нам не потрібна, нам потрібне коло. Коло раз, коло два, коло три. І так, А, Б, С. Перша дія. Б об'єднання С. Ми вже з вами це колись зображували. Ну, нехай це буде там фіолетовим. Це виходить усе те, що у нас лежить отут. Тепер другою дією ми це будемо перетинати з А. Давайте якийсь інший колір візьму. Тобто, де у мене А? А у мене от. Тобто, бачу, що оце, оце і оце мені підходить. Все, все інше у мене вилітає. Ну, я хрестики приберу, це так, більш візуально. Тобто, оця множина у нас виходить, дає ось таку область на коло Ейлера. Тепер давайте підемо трішечки в зворотньому порядку, ну чи просто в іншому. Тут нам треба буде спочатку зобразити попарні перетини, а потім це об'єднати. Ну, нехай. І так, А, Б, С. Нехай. А перетин Б. Це де? Ну, це буде, очевидно, отут. Бо оце у нас коло А, оце у нас коло Б, і ось де вони перетинають. А перетин С. Де буде ця штука? А перетин С, ось у нас коло С, ось у нас коло А, ось де воно буде. Раз, два. Ну і далі, якщо ми все це об'єднуємо, тобто включаємо і це, і це, і це, то отримаємо абсолютно ту саму множину. Номер один дев'ять я робити не буду, він абсолютно аналогічний. Переходимо до десятого. Так, номер один десять. У класі у нас тридцять п'ять учнів, із них двадцять відвідують математичний гурток. Давайте я назву множина А, це у мене математики. І тоді, що я кажу, що потужність множини А у мене це двадцять. І одинадцять гурток фізики. Нехай у мене множина Б це буде, я думаю, може це трішечки нижче зробити, типу десь тут. Множина Б це у мене фізики. І їх у мене одинадцять штук.
Всього у мене тридцять п'ять учнів. десять не відвідують нічого. Це означає, що... А, так, тільки отут от множина Б, да? Не множина А, множина Б. Це означає, що або математику, або фізику у мене відвідують тридцять п'ять мінус десять, двадцять п'ять учнів. Ну, давайте зобразимо це, наприклад, на колах. Де у мене воно? Не знаю. Ось нехай буде множина А. Ось нехай буде множина Б. Всього їх двадцять п'ять у мене. Загальна кількість двадцять п'ять. Тут у мене двадцять, тут у мене одинадцять. Ну, можна йти насправді тут по-різному. Можна вводити якесь рівняння, наприклад. Тобто сказати, що нехай фізику і математику, нас же це питають, да? Скільки фізиків захоплюються математикою, тобто скільки дітей відвідують одночасно обидва гуртки. Нехай їх у нас х людей. Тоді на математиків, оскільки всього їх двадцять, на чистих математиків буде припадати двадцять мінус х, а на чистих фізиків буде припадати одинадцять мінус х. Там є відповідна формула. Я не зовсім пам'ятаю, чи проходиться вона у восьмому класі, тому я так, через рівняннячко. Що ми розуміємо? Оце у нас кількість чисто математиків. Оце у нас кількість математиків-фізиків. Оце у нас кількість чисто фізиків. І ми знаємо, скільки всього дітей хоч щось відвідують. Їх всього двадцять п'ять штук. Тобто наше рівняння має вигляд двадцять мінус х, давайте в дужки візьмемо, плюс х, плюс одинадцять мінус х. Дужки тут не є, звичайно, обов'язковими, я просто по групам ділю, типу це математики, це математики, фізики, це фізики. І так, що ми отримаємо тут? двадцять і одинадцять це в нас тридцять один. А мінус х плюс х мінус х це мінус х дорівнює двадцять п'ять. Звідси в нас х дорівнює шість. Ну і що тоді виходить? Х дорівнює шість. Тоді чистих математиків у нас чотирнадцять, а чистих фізиків у нас п'ять. У задачі питали про фізиків-математиків, тоді виходить, що оця шістка і буде відповіддю на цю задачу.